Чому ваша дитина нічого не хоче і як це змінити? Швидше за все, ви зараз виховуєте дитину або підлітка і хочете для неї найкращого. Але ваше бачення найкращого відрізняється від того, що зараз відбувається з дитиною. Або ж ви замислилися над тим, як полегшити її життя в майбутньому і шукаєте спосіб, як зробити так, щоб у неї в самої з'явився інтерес до розвитку, щоб вона була готова до сучасних викликів світу. Найголовніше завдання вас, як батьків, і нас, тих, хто працює з підлітками, зацікавити дитину у власному розвитку й у створенні кращого майбутнього для неї. Тому що дитина не може сама зараз впоратися з тим потоком спокус, які перед нею з'являються, з тим потоком інформації, з тим потоком розважальних якихось моментів, які дає їм інтернет. І якщо раніше ми вважали, що бажання до розвитку – це природнє бажання людини, від народження воно, то зараз це бажання розвиватися в них зникає. В онлайн-розваги вкладаються мільярди грошей. Все для того, щоб наші діти якомога більше сиділи в інтернеті. І самі діти, вони не можуть цьому протистояти. Нам не можна їх залишати наодинці з такою небезпекою. Лінь, прокрастинація, нестабільна самооцінка, невпевненість в собі, відсутність енергії, невміння сфокусуватися на чомусь одному, невміння доводити до кінця ті справи, які розпочала дитина, відсутність мотивації. Я вже не кажу про те, що вони не читають чи ще щось, про це вже не варто навіть говорити. Але все це лише симптоми більш серйозних проблем. Бо якщо ми не допоможемо підлітку зараз впоратися, це зможе перейти в нервові розлади, в тривожності, в депресії. І зараз просто біч, зараз дуже багато дітей з діагностованими депресіями. Підлітки не можуть себе зараз захистити від того постійного потіку інформації і швидкого дофаміну, який вони отримують з інтернету. Мене звати Олена Березовська, і я 10 років працюю з підлітками. В нас є школа лідерства для підлітків, де ми допомагаємо їм розвивати в собі лідерські якості. І ці лідерські якості допомагають дітям протистояти сучасним викликам. Тому що якщо в нас в нашому дитинстві були виклики, які, треба, щоб мамка не посварила, <laughs> то зараз у дітей виклики набагато складніші. Їм треба боротися з спокусами, які дає їм інтернет і взагалі саме життя. 10 років тому, коли я починала розвивати школу лідерства, мені казали, та ти дурна, та хто до тебе піде? Та підлітки вони якісь не такі, вони відморожені, з ними не можна впоратися і так далі. Але я знала, що я, наприклад, в підлітковому віці потребувала якоїсь допомоги. І я знала, що точно є Також такі діти схожі на мене. Зараз ми працюємо з підлітками і ми вивчаємо всі 10 років, я вивчаю тему лідерства і тему підліткової психології для того, щоб зрозуміти, яким чином їм допомагати. Я ще раз хочу сказати, що я тут на стороні підлітків, і ми повинні допомагати сучасному підлітку протистояти цьому життю, якщо можна так сказати, нинішнім умовам життя. Тому що ці зміни постійні, то пандемія, то війна, то переїзди у більшості підлітків, тривоги, ще й до цього йде інтернет, телефон, де там швидкий дофамін, там спокійно, там надійно, там цікаво, то треба підлітку допомогти справитися з цим, не увійти в залежність. Саме тому я записую це відео для вас. Розуміючи потреби підлітка, психологію підлітка і маючи певні ресурси, можливо допомогти дитині. Сьогодні значно більше подразників, які привертають увагу дитини, але це не означає, що ви не можете спрямувати її енергію в потрібне русло. Для цього вам потрібно дивитися глибше, бачити справжні причини того, що відбувається з вашим підлітком. Вам може здаватися, що це лінь, але це не лінь, це уникнення. Це психологічна реакція дитини, яка виникає через страх невдачі або оцінки. Більшість підлітків не впевнені в собі, їм важко справитися зі своїм внутрішнім страхом допустити якусь помилку. Це може бути перенавантаження вимогами, це перехідний вік, коли від них вимагають більше, ніж раніше, а вони не всі ще готові до того, щоб переходити в доросле життя. Це може бути не лінь, а просто відсутність особистого сенсу, бо у дитини немає розуміння майбутнього. Він вчора вчив англійську мову, а сьогодні його мама перевезла у Францію. Йому ця англійська мова не знадобилася. І сьогодні він не хоче знову щось вчити, розуміючи, що є вірогідність, що воно знову йому не знадобиться. Давайте змоделюємо ситуацію, наприклад, яка була в мене з моєю студенткою, і як ми її розібрали і що ми зрозуміли. Студентка ходить на навчання, її мама там запросила до нас на навчання, домовилася, що вона буде ходити, розвивати лідерські якості. Вона приходить, їй дуже комфортно в групі, вона в нас підтримуюча, така атмосфера завжди в групах. Вона розкривається, але коли треба щось робити, якщо треба виконати якийсь проект, то вона наче береться за нього, але не може ніяк виконати. Коли я з нею зустрічаюся і говорю, ну як ти, давай зробимо? Так, давай зробимо. Тільки я її залишаю, вона не може далі діяти. І ми тоді почали розбиратися, і вам зараз цей приклад може бути дуже корисним. Подивіться на своїх дітей через цей приклад. А що відбувалося? Дитина постійно отримує якісь задачі і стикається з ситуацією, коли вона її не виконала. І от в неї є задача, Вона її не виконує. Що відбувається наступним після того, як ти не виконав задачу? В тебе з'являються якісь сумніви, якісь неприємне відчуття, скажімо так, це внутрішнє покарання. Наш внутрішній критик нам говорить: ай-яй-яй, ти не змогла. Як ви гадаєте, дитині потрібні внутрішні ресурси, щоб справитися з оцим внутрішнім незадоволенням собою? Звичайно, потрібні. І наступного дня в неї з'являється друге завдання. І вона ще менше має сил його виконувати, бо в неї енергія пішла на те, щоб впоратися з незадоволенням собою вчорашньою. І вона знов наступного дня не виконує завдання. Ще мама її посварила, або сказала, або якось там, знаєте, упрекнула і сказала, ну що ж ти знову таки не змогла. І цього наступного дня в неї буде знов внутрішнє покарання. Але це покарання, це почуття провини, воно вже буде не тільки за оце сьогоднішнє невиконане завдання, воно буде іще і за вчорашнє. І вже сил і енергії на оці невиконані завдання йде ще більше. А третього дня їй мама каже: помий посуд, будь ласка. І вона знов щось відволіклась, була в якихось в своїх думках знов незадоволена собою. І знов вона не виконує це завдання. Мама приходить, знову сварить її, а в неї йде внутрішній діалог. Її внутрішній критик вже влаштовує їй покарання не тільки за сьогоднішній посуд, який вона не помила, а й за вчорашній, і за позавчорашній. І дитина потрапляє просто в замкнуте коло. Коли вона щось не виконує, вона отримує покарання не тільки від батьків чи вчителів, вона отримує покарання від самої себе, бо там є внутрішній критик, який незадоволений собою. Якщо ви думаєте, що вашим дітям все одно, от вона не виконала, не зробила щось і вона пішла. Ні, вона на підсвідомому рівні буде незадоволена собою. А на це незадоволення собою потрібна енергія психіки, треба це переробити. І починаються внутрішні сумніви, зі мною все ок, чи зі мною не все ок. А от якщо я тут не зробила, а зі мною щось не так, пішла внутрішня така саморефлексія, що зі мною щось не так. І замкнуте коло продовжується. В мене немає сил виконати наступне завдання, тому що вони всі пішли на внутрішню саморефлексію, на незадоволення собою. Я ставлю собі нові задачі, чи мені їх хтось ставить, я їх знов не виконую. І просто це незадоволення собою, вона накоплюється, накоплюється, накоплюється. І так створюється вигорання. Дитина вже в якийсь момент не хоче нічого. Тому я дуже хочу цим своїм відео вас закликати. Якщо у вашої дитини щось не вийшло, не треба її сварити. Похваліть її за спробу. Дайте їй більше ресурсу, щоб завтра в неї все вийшло. Далі це може вилитися в синдром вивченої безпорадності.
Коли дитина вивчила, що вона якась не така, вона знає про себе, що з нею щось не так. Коли я спілкуюся з підлітками і задаю їм питання, який ти? Саме головне питання в житті – хто ти і який ти, щоб розуміти себе. Знаєте, що відповідають 90% підлітків? Вони кажуть, що я лінивий. Звідки вони це дізналися? Хто їм сказав, що вони лінивий? Вони не самі це придумали. Це їм сказали якісь значимі дорослі, якісь ті люди, яким вони довіряють, словам яких вони вірять. Тому якщо ви хочете впоратися з прокрастинацією, впоратися з вигоранням дитини, почніть з якихось маленьких кроків, почніть їх хвалити за те, що в них вийшло. Допоможіть їм заакцентувати увагу, що в них вже виходить. І тоді це буде давати їм енергію знову і знову ставити собі більші і більші завдання. Мене дуже цікавить, чому, коли моя дитина, йому зараз, моєму сину 1,5 роки, і коли він, я не знаю, там складає пірамідку, то ми йому всі аплодуємо і кажемо, який ти молодець. А коли підліток щось робить елементарне, то ми кажемо, ну і що? А уроки ти вивчив? Він приходить, мама, мама, дивись, в мене тут перше місце, ось тут я отримав. Угу. А уроки ти вивчив? Мама, мама, дивись, що я намалював. Угу. А посуду ти помила? Тож, головне наше завдання – допомогти дитині вийти з цього замкнутого кола невдач. І допомогти дитині, щоб в неї був внутрішній діалог підтримуючий. Задумайтесь, ваша дитина, коли стикається з якоюсь невдачею, що вона сама собі говорить? Ну, нічого страшного, іншого разу вийде. Чи вона говорить, ну, зрозуміло, як завжди, можна було і не починати. І наше завдання як школи лідерства, як людей, які працюють з підлітками, допомогти їм от сформувати оцей діалог, в якому вони самі себе навчаться підтримувати, допомагати собі, тому що їм дуже важко протистояти. Ми їх сваримо за те, що вони в інтернеті сидять, але інтернет їх підтримує, він їм дає задоволення. А коли вони йдуть до нас, ми, дорослі, не даємо їм того задоволення, ми даємо тільки критику. В їх очах так виглядає. Звичайно, ми їх хочемо підтримати, але вони чують тільки критику. Запрошую вас на вебінар, який станеться ось зовсім скоро, і ми поговоримо з вами, як дійсно давати підтримку своїй дитині і робити так, щоб вона не сприймала це як критику. Тому яка може бути профілактика у цього вигорання і щоб не потрапляти у це в коло невдач? Перше – це маленькі досяжні цілі ставити. Якщо ваша дитина не змогла зробити велику ціль, поставте їй маленьку, допоможіть їй вийти з цієї ситуації. Друге, фокус не на результаті, а на процесі. Хваліть за процес дитину, за те, що вона взялася, за те, що вона захотіла зробити. І за те, що вона робила, хай вона не доробила. Не помічайте цю невдачу, що вона не доробила. Тому що ви, мабуть, вже знаєте, що від того, що ви помічаєте ці невдачі, від того, що ви кажете, отут ти не доробила, ось тут ти не доробила, воно не допомагає. Це ніяк не працює, тому треба по-іншому спробувати. Обов'язково структурований відпочинок. Діти повинні відпочивати. Це повинен бути сон, і ми будемо говорити на вебінарі з вами, як зробити так, щоб був режим дня в дитини. Наступне – право на помилку давайте своїй дитині. Це також дуже важливо, ми всі помиляємося, але лідером стає той, хто дозволяє собі помилятися, хто не боїться цих помилок. І наступне, що допоможе вашій дитині позбавитися прокрастинації, це атмосфера прийняття, а не тиску. У нас в школі лідерства діти отримують підтримку не тільки від тренера, а ще й і від тих учасників групи, бо в нас групове навчання. І це дає неймовірні результати. Зайдіть, почитайте, які в нас відгуки про школу лідерства. Як діти трансформуються, вони не просто змінюються, а вони трансформуються, тому що в них є підтримка, це найголовніше для підлітка, підтримка їхньої соціальної групи, підтримка їх однолітків. Тому на майстер-класі, який буде зовсім скоро, ми будемо говорити з вами, яким чином допомогти дитині просто вижити в сучасному світі. Ми будемо говорити ще більше причин, чому ваша дитина лінується або прокрастинує. Будемо говорити про справжні причини бездіяльності, щоб ви більше розуміли свою дитину. Будемо говорити, як вберегти підлітка від інтернет-залежності і як підвищити авторитет навчання в очах підлітків, чого також зараз, на жаль, немає. Обов'язково поговоримо про авторитет батьків, як створити авторитетність батьків у сім'ї. 7 конкретних інструментів для розвитку внутрішньої мотивації у вашої дитини. Так називається наш наступний вебінар, на який ви вже записалися. Тому я дуже рекомендую знайти час, вже поставити собі нагадування на цей вебінар і обов'язково прийти на нього. Бо я буду розказувати ті інструменти, якими ми користуємося в школі лідерства, які дають точно результат. Я буду розказувати покроково, яким чином вони працюють, щоб ви усвідомлено могли допомагати своїй дитині. Крім того, я дуже зацікавлена, щоб ми зараз, це моя місія в житті, щоб ми зараз допомагали підліткам виживати в цьому світі. Я ще раз і ще раз кажу, це про виживання. Це вже не про просто там якісь забаганки батьків. Це необхідно, інакше вони перетворяться в нас просто в біороботів, якщо ми не будемо нічого робити. І всі, хто будуть на цьому вебінарі безкоштовному і до кінця його додивляться, я вам відправлю кожному ще такий відеоурок безкоштовний, але ми будемо там розбирати мотивацію, Як мотивувати дитину, з чого складається мотивація підлітків. І ви зможете бути більш ефективними, бо ви зможете зробити величезний вклад в свою дитину після нашої зустрічі. Тому чекаю вас на вебінарі, буду рада з вами познайомитися, там ви зможете задати вже питання, і ми особисто поспілкуємося саме про вашу проблему.